Вітаємо вас, любі малята!
Привіт!
Сьогодні ми хочемо познайомити вас з Олімпійськими іграми. Чи знаєте ви, що це за ігри? Олімпійські ігри – це міжнародні змагання, які проводяться один раз на чотири роки і вражають своєю красою та видовищністю. Олімпійський рух просуває ідею спорту, єдності та миру. Спортсмени з усього світу збираються, щоб позмагатися у спритності, витривалості, гнучкості, швидкості та силі у різних видах спорту. А тисячі людей кожні чотири роки поспішають до міста, господаря Олімпіади, щоб повболівати за улюблених спортсменів і на власні очі побачити нових спортивних зірок світу. А як же виникли Олімпійські ігри?
Історія цих ігор дуже-дуже давня. Їх батьківщиною є стародавня Греція. Тоді такі змагання проходили в місті Олімпія, від чого й походить назва ігор – Олімпійські. Там ці ігри були найвідомішими і найважливішими. На час проведення цих змагань припинялися всі війни. Ніхто не мав права вступати на територію Олімпії зі зброєю.
Так, так, а брати участь у Олімпійських іграх вважалося великою честю. Кожен спортсмен дуже довго готувався вдома, а потім ще цілий місяць тренувався в Олімпії. Бо переможці цих змагань отримували та отримують і зараз звання олімпійського чемпіона. А усіх спортсменів, учасників Олімпійських ігор, називали олімпійцями.
У Олімпійських ігор є своя символіка. Емблемою Олімпіад є так звані Олімпійські кільця. Це п'ять переплетених кілець, забарвлених у синій, жовтий, чорний, зелений та червоний. Ці кольори символізують єдність п'яти різних частин світу. Синій – Європа, жовтий – Азія, чорний – Африка, зелений – Австралія, червоний – Америка.
Порахуйте зі мною. Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, три, молодці!
Ця емблема підтверджує ідею міжнародності олімпійського руху і вітає участь усіх країн світу.
Вона є основним зображенням олімпійського прапору. Цей прапор має білий фон, разом з яким утворюється шість кольорів. Давайте їх перерахуємо.
Білий,
Білий, синій, чорний, червоний, жовтий, зелений.
червоний, жовтий, зелений.
Ці кольори з'являються на усіх національних прапорах світу в даний час. Під звучання олімпійського гімну прапор піднімають на церемонії відкриття Олімпіади, а опускають на церемонії її закриття.
На Олімпійських іграх ще з давніх часів є гарна традиція запалення олімпійського вогню. Його запалюють на території Олімпії в Греції. На факел направляють сонячні промені, дзеркало. Запалений вогонь день і в ніч несуть спортсмени факелоносці. В дощ, в сніг, у вітер. Якщо місто, в якому відбудеться Олімпіада, знаходиться за океаном, то олімпійський вогонь перевозять на кораблі, а іноді навіть під водою за допомогою спеціальних засобів. Шлях олімпійського вогню обов'язково повинен пройти усіма п'ятьма континентами.
Вогонь прибуває до місця проведення Олімпійських ігор у день їх відкриття. Право запалити олімпійський вогонь на стадіоні надається найвідомішому спортсмену країни. Саме він запалює полум'я олімпійського багаття. І це символізує початок Олімпіади. Вогонь не згасне протягом усіх днів та ночей, поки триватимуть ігри. По завершенні всіх змагань олімпійський вогонь гаситься, що символізує завершення ігор.
Хм, цікаво, якісь незрозумілі слова.
Ці слова є девізом Олімпіади, і у перекладі вони означають швидше, вище, сильніше. Давайте усі разом повторимо.
Ви, ви, сильніше.
Швидше, вище, сильніше.
Спортсменам, які продемонстрували найкращі результати у змаганні, вручають олімпійські медалі. Діти, а чи знаєте ви які? За перше місце – золоту, за друге – срібну, за третє – бронзову. А давайте їх порахуємо. Один, два, три.
Один, два.
У командних видах спорту, таких як футбол, хокей, медалі отримують усі члени команди. У кожному виді змагань розігрується близько чотирьохсот медалей.
Цікаво, що на Олімпійських іграх у давнину не було золотих, срібних або бронзових медалей. Тоді був тільки один переможець, і у якості нагороди він отримував оливкову гілку зі священного дерева.
Кожна команда і судді, які беруть участь в Олімпіаді, перед початком змагань дають олімпійську клятву чесно змагатися і поважати правила ігор.
У кожній олімпіаді є свій талісман. Він обирається країною, у якій проводиться олімпіада, на власний розсуд. Зазвичай талісманом обирають тварину або інше зображення, яке асоціюється з цією країною. Талісман має бути обов'язково симпатичний і дітям, і дорослим.
А кого б ви обрали олімпійським талісманом, якби Олімпіада проходила в Україні?
Хм, цікаво. Я, мабуть, би обрала пташку, соловейчика, бо наша українська мова така ж мелодійна, як і спів солов'я. А ви?
Хм, а я б обрала пса Патрона. А як ви думаєте, чому? Тому що він справжній народний герой нашого часу, улюбленець дітей та дорослих з надзвичайно важливою місією.
Це точно. Варто зазначити, що по завершенню Олімпійських ігор на тих самих майданчиках проводяться Паралімпійські ігри. Це міжнародні спортивні ігри для людей з інвалідністю. А як ви думаєте, чи можуть брати участь у Олімпійських іграх діти?
А для цього проводяться юнацькі Олімпійські ігри. Це спеціальні Олімпійські ігри для дітей віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років.
Тож підростайте та тренуйтеся!
Тож підростайте та тренуйтеся! Цікаво, що наприкінці літа у Греції, в Олімпії, місці народження Олімпійських ігор, планується проведення першої міжнародної гуманоїдної олімпіади, де людиноподібні роботи будуть змагатися у таких дисциплінах, як біг, стрибки, метання списа.
Олімпійські ігри діляться на літні та зимові. Та детальніше про них ми вам розкажемо у наступних відео. Не пропустіть!
Не пропустіть!